Всім доброго ранку, вісім годин. Ми починаємо свій робочий день.
Вісім годин.
Так, так, давай, мам, через п'ять хвилин е, снідать. Ти тут.
А я сейчас уже тут управлюся і прийду до тебе.
Ага. Хорошо, давай. Управляється, спасибо мамі. Вона в нас як ета, вона кровать закладає, вона її вечором розкладає, водичку мені набирає. Боже, як хорошо, коли є мама. Знаєте, в дитинстві на роботі вони були, все, гроші заробляли, щоб же ж і стройка, і ми. А тепер вона прямо, я ж кажу, я як за маленькими за нами доглядає. Я вам скажу, що я дуже так якось розстроїлася, що в мене пропали ці всі корони. Ні, просто ця, дивіться, де сильніша, вона яка здорова. Осьо вилазе, осьо і ону. Як я сюди посадила, не знаю. Я чомусь отак, от, знаєте, по глазоміру тут садила. Як вона залізла туди, не знаю. Але саме головне, що вилізла, так що не поспішайте, як кажуть, гарячкувати. Холодно на вулиці. Ну от холодно, люди добрі, ну немає тепла зовсім. Я небагато, я отут трішечки прокопаю і посажу цибулею, відіб'ю лілії, і потім посажу два рядочка моркви. Все, щоб морква, бо морква сорок днів сходить. Ну, нам поки що хватить своєї. Мама так хвилюється, давай багатенько посадимо. Кажу, мам, як не вистачить, купимо тоді. Ось мій чоловік уже ж, бачите, пішов на роботу, посудочку помив. Це ж він тут собі яєчню. Він дуже любить на сніданок яєчню. А що пирожків так мало поїв? Ой, гля. Чуєте, балакає. Пиріжки, ну просто бомба. Ви знаєте, що я сюди додала? Я забула вам сказати. Я додала сюди в тісто, це була маргарин, маргаринчик розігріла, цукор підбила, ванільний цукор. І додала десь е, столову ложку таку гарну коньяку прямо туди. Отак кидала все на око. І, і родзинки відразу туди, і такі пиріжки вийшли. Дивіться, дивіться, які вони пухкущі, які вони гарні, а смачнющі з яблуком. Ну це просто, просто краса. От я ж кажу, коли так стараєшся, думаєш, о, якби ж вони вийшли, особливо коли пишеш відео, що готуєш. Ні, а це так накалашматіла, закалашматіла і вийшло нічого. Все дуже смачно. Знаєте, що ми зараз поснідаємо з мамою? Можливо, це і смішно для вас, а для нас ні. Зараз а, Санька виніс на вулицю е, борщ пісний з квасолею. А може ні. Щось мені так захотілося. Ми любимо його холодним. Санька, мабуть, виніс сюди його, да? Да, вон він стоїть. Добре, зараз мама прийде, вона спросить, якщо що, то я їй дам борща. Я й сама, звісно, борща б з'їла.
Не знаю, якось у мене... Ні, з'їм борща. От хочеться мені борща. Собі холодний, а мамі нагрію. Це не такий борщ червоний, тому що тут у мене буряк консервований, той що заготівочка для борщу. І цей, і цей борщ, він не повинен бути такий червоний, як звичайний борщ з м'ясом. Дивіться, який він гарний. Ай, без світла теж видно. А ні. Квасолі багато. Ой, як я люблю. От з рибою не люблю, а отак люблю. Скажете, ну ви даєте, де ж ви будете худим, якщо ви зранку їсте борщ? Ми робимо все те, що нам подобається. І вам рекомендуємо. Ви знаєте, чесно кажучи, оце вранці, коли встаєш, і коли снідаєш, і коли обідаєш, і коли вечеряєш, оце можливість побалакати. А так кожен займається своєю справою. Так, два-три слова кинули і все. <laughs> Мені то балакати, розмовляти, я з вами на стрімах розмовляю так, що сама собі, знаєте, якось дивуюся, думаю, ну півтори години рот не закривається, це ж потрібно отак, а, і знаходити тему, це ж не то, що там по бумажці. Ви мене запитуєте, я відповідаю. Так що зараз ми з вами теж оце сидимо, спілкуємося, зараз я готую, мама, мабуть, буде чай, а можливо і не чай. Зараз я гляну. Та ні, я чай зроблю. Іноді каву п'ємо. Оце гарний чай. Ну, не знаю, як у вас ваші батьки, ну, в мене це просто біда. Оце поп'є чай, поп'є чай. Потім каже, ще не треба викидати, давай мені свою заварку, заливати трішки водою, я ще буду пити. Воно ж ще свіже, воно хороше, я в чаї не понімаю. <laughs> Так що, може і так, хоча я скажу, що в мене Лена, так вона чай п'є, оце наливаємо, будемо чай, будемо. Тільки отак заставив туди заварку, все, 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 винімай, винімай, то дуже, то дуже кріпке. <laughs> Та я кажу, ні, мені треба, щоб чай був, так чай. А що в неї тут в цьому? О, дивіться, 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 я не брешу, ось її чашка. Ось її чашка, хвилиночку. Дивіться, ось чашка. І дивіться, це ми вчора ввечері пили чай. Ви бачите? Ой, зараз я швиденько це викину, а покладу нову заварку зараз. Скажу, це стара, це стара, мам, це не нова. От Санька вредний жарив яйця і кажемо, там стоїть відеречко. Кидаю відеречко, тому що це все йде як, е, його перебивається і як е, удобрення. Ні, кидав відро, мама потім вибирає, в нас окремо відеречко є. Зараз я чашку свою забула, вибачте.
Так що ми з вами зараз поспілкуємося. Так. І мама каже, ти такий гарний на с- е, сахар робиш е, е, чай. Дві чайні ложечки цукру. Я п'ю без цукру зовсім. І каву, і вже, мабуть, років сім я п'ю каву і чай без цукру. Я можу до цього всього взяти дуже багато солодкого, а так п'ю без цукру. Так, зараз я заливаю чайок і чекаю маму. Так, мами гарячий, то я їй дам сметанки трішки. Отак. п'ятнадцятивідсоткова сметана. Зараз я сяду. Іде, іде. Вона завжди, як іде їсти. Вибачте, в мене таке на голові. <laughs> Сьогодні вже ввечері помию волосся. Вона як іде їсти, то я кажу: мам, у мене вже е, все переварилося і до обіду йде, <laughs> а ти ще тільки йдеш. Ну, ні, я буду копати. Я кажу, мам, ні, мокре, сьогодні от, відміняється. М. М. Яка ж це смакота. А квасоля я купую в магазині, та й на базарі. Я дуже боюсь, щоб там не було цих черв'яків. Знаєте, жучки такі. Е, е, Це не смертельно, звичайно, що не смертельно, але неприємно. Тому я її замочую, спливає, потім окуляри одягаю і отак всю-всю. Ну, якщо є жуки, воно видно. Там же ж вони проїдають ту квасолину і там всередині дирочка. М. Вибачте, будь ласка, що жую перед вами, ну, по-іншому не побалакати. Так, закипіла вода е, в этом кулері, зараз мамі налью водички. І оце поснідаємо і аж до обіду. Ну, якщо я щось готую, то, звичайно, я перехватую і бува, що кажу, мам, іди, попробуй, <laughs> що тут я навояла. Та щось у мене таке на голові, що господі Боже мой, господі Боже мой. Ну, вибачайте, неважно. Як попугаю стоїть чолка. М. Як смачно. І ви знаєте, я беру свої слова назад. Я взагалі люблю перше тільки із пастою. А це сік томатний дуже багато. Я готую на сокі томатному. Заходь, а чого ти в шапці?
Шапку вділа.
Ти, да.
Вийшла, воно в вуха мені тут. Я взяла, вернулася та й то.
Ну, сідай, бо я тебе борщ нагріла.
А потім я зніму.
Угу.
А я балакаю.
А ти казала, доця тут, доця, тут вода, тут не вода, тут клей, м, клей намазаний був.
Мама в своєму наряді вже. Ага. Ні, ні, там вода всередині. Це десь крючок, ось, оце таке, така гадость, не беріть, що приклеїться до стінки. Полотенечко повісить, а потім воно висить, висить і відпадає. І тут уже чи Дімка, чи, чи вона вже наклеювала.
А, а мій Діма,
Ти чуєш, уже, уже пишуть коментарі, що наш Діма в тюрмі сидить, мам. Ти чуєш?
хай вони, хай вони сидять там, падлюки.
Да, вже в тюрмі. Це там же ж, там же ж, да.
Там.
Угу.
Ага.
Сто процентів. Як їх круто, що не знають де. Поки що вам це не потрібно.
Каже, не потрібно.
Це я кажу, що їм це не потрібно, на що їм.
Ага, ага, ой.
Угу.
Ну він мені сьогодні так погано снився.
Погано снився.
Так погано снився, я вже сьогодні казав.
Та мені таке сниться, е, що я взагалі не знаю вже яку, яку ніч, Боже.
А мені він. І головне діло сниться Діма, а переходить на Сергія, на Юркиного. Ти представляєш, <clears throat> уже коли я розстроєна, просипаюся, Юр, этот, Сергій, не Діма.
Тут так, таке життя.
Оце тобі таке. А що воно таке?
Перемішуємо.
Я не. Ой, ой, я добре.
Гаряче чи ні? Бо я холодна.
Ти, ти не розговорюєш сьогодні?
Та нічого б я розговаривала сьогодні, що я розговариваю тільки или в обід, когда обід, или вечором.
Ага, ага.
М. Ось вона наша. Ось наша.
Але я не хотіла казати.
В шапці, бачите, сидить і їсть, ось дивися.
Ой, я сниму.
<laughs> А я кажу, я кажу, ми тільки оце коли їмо, то ми можемо поспілкуватися, того що ко, да, ко, ко, кожен розходиться і кожен займається.
Куда ж? Ти ж дуже робоча, це завжди в нас є що то. Ага.
Ну, ось, бачите, мама наша. Так, ти їж. Я, я отак, я отак поставлю.
Алочка, в неї, в мене дивись, яка прическа. Це зачоска така, це зачоска.
Хай мен, а мене краще. Нічого. Це не головне зачоска, головне, які ми люди. Угу.
Які ми люди, да. Боже, хай вони будуть ті, ті виродки,
Та, мам, сейчас, сейчас это модно и хорошо, когда ты.
що, щоб, щоб гадати од- одне одного.
Ага.
Кажуть же, що по, по Божому закону піде брат на брата, е, друг на друга, оце, оце воно таке робиться.
Ага.
Друг хіба можна так ненавидіти, га, люди?
И така зависть во всем. Зависть, деньги на первом плане.
Да.
Боже, це вообще просто кр...
А на деньгах та ніхто ж не може поняти.
Да. Хліб есть, все. Ніколи ми не будемо такими, як наші депутати, як оті всі багачі. Воно нам і не треба, чесно.
І не надо.
Тому що, знаєте, якщо ми родилися, як кажуть, це в простій сорочці, то й треба. А якщо хто родився в золотій, то в золотій буде. А ми Воно не нужне, повірте. І треба добрішими бути. Тому
Алочка, я не можу оце, якось хмара, я перенесла його тут. А москаля я не забуваю. От я щось роблю, москаль.
це помер у нас м, е, Геннадій Москаль.
Москаль.
Такий був депутат, що він і по матушки скаже, і каже, дуже гарно, да.
І депутат, і, і він голова е, обісполкома був у останнє время в Західній Україні.
Ага.
Ну, такий примірний.
Ні, ну він помер сам, його не так, як на Ру...
Так йому сімдесят ще.
не так, як на Русині, що там сразу вбирають, ні. Він помер від хвороби, від хвороби. У нього, по-моєму, теж онкологія була.
Який він був, як вийде, він нікого, він нікого не боявся.
А Костенко дев'яносто два роки ще поетеса жила, не боявся нікого, да. Нікого. Він виходить і казав: на, ой, туди, що ви там сидите в своїх кріслах? По матушки, туди дай, треба йти.
Подивіться, там.
Угу. І взагалі я оце який вже день, коли вже лягаю або вранці прокидаюся, що рано, Саня на роботу йде, я вже не сплю. І я дивлюся, м, отам прикарпатське весілля, Боже. Та подивіться ви, росіяни, які кажете, що ми нацисти, що ми убиваємо дітей і їмо, і взагалі, подивіться, Прикарпаття, західноукраїнське весілля, наша центральна частина, як і ваші орковські. Привіт, привіт, горько, горько, бухать, танці, шманці. Подивіться, як там вони традиції. Е, і в нареч...
А вони не вміють, та от неприятності роблять.
І в нареченої, і в нареченого, і танцюють, і блага, бла, як кажуть, благословляють батьки, і наречено.
Ні.
Як це гарно! Музики приходять, е, саксофон, акордіон, барабан. Вони співають, вони Бога. Перше, що вони стоять, сіли за столи, вони всі встають, і тамада каже: давайте помолимося Господу Богу. І вони всі встають, він каже, і молодь, і діти всі, і читають, і потім сідають. Оце потрібно дивитися і нам.
Алочка, і я благодаря Ю- Юліановичу побула на свадьбі.
Ну, ти ж була не, не в, е, в Прикарпатті, ти була в Івано-Франківську.
Ні, я у Галичині. В Галичині я була. Ну і там ж І- Івано-Франківська це область, а тільки Галичина.
Івано-Франківську. Івано-Франківськ ти була. Да. І <clears throat> трішки відрізняються, е, ці, але в основному західняки у них ну настільки в церкві, як їх вінчають. Яка різниця, чи це католики, чи це хто?
Культура.
До Бога, до Бога звертаються. І вона клятву дає. Боже, як, як це гарно. І я дивлюся, а воно, як подивишся одне відео, воно підтягує, підтягує і лізе, лізе.
А мо...
Я взагалі в захваті, наскільки. А вони кажуть, що вони ті люди, ми, центральна, південна, східна Україна, ми повинні вч- навчатися у них і вчитися, і патріотизму, і любові один до одного, і любові до Бога. А в нас, а ми ближче були до русні, до, до болоту тих, розумієте, до болот. А с- до світлого ми не йшли, ми не йшли.
Ти возьми Західну Україну все время гадять, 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 гадять.
Да, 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 нацисти, нацисти, ага. Вчора був страйк в Польщі. Нічого не працювало, нічого. Ну, не знаю, що там вони. Вони в своїй державі, вони мають право керуватися своєю обстановкою. Бери, бери, я не буду хліб. Такий темненький з насіннячком. Своєю обстановкою, і ніхто не вправі керувати і підказувати. Як оце, е, я ж я вам казала, що дивлюся «Обманутий росіянин», Антон Хардін, дуже цікаві там фрагменти, він бере те, що знімають е, в Росії блогери. Е, за кордоном стоїть же оця черга, вони приписали собі, це ж е, Навального е, в дванадцять часов дня. І підходить одна там: двадцать лет я уже живу здесь, я голосую за Путина. А как вы? Да мне все равно, за кого голосовать, но... А как вы относитесь к тому, что вот Россия в Украине делает? Ну, а, м, как же там сказала э, та, ну, девушка, что спрашивала, не, не, не напали, а ну, вторглись в Украину, а вона: я не хочу вам грубить, но слово плохое. Они пришли наводить порядок в, в Украине. А ця девочка молодец, спрашивает: подождите, а вы живете здесь, по-моему, в Германии, вы живете здесь. Значит, вы сейчас голосуете за Путина и ждете, чтобы он пришел на, наводить порядки здесь. Она так, знаешь, подумала, говорит: а вы знаете, а было бы неплохо. <laughs> Вот вам и все. Так що я ж говорю, що нікуди цього не дінеш, нікуди. А у нас отак. Зараз побалакають, і я щ- вважаю, треба провести опитування серед населення. І я впевнена, що дійсно тут буде не сто, а тисячу процентів. Зараз побалакають, щоб е, Верховна Рада е, прийняла такий закон, що е, депутати теж повинні йти на фронт. Тобто знімати оцю неприкосновенність, і щоб вони були такими, як і ми. Тисячу процентів люди проголосують. Тому що, вибачте, в нас пішло поділення. Ті хороші, а ми погані. Ми погані.
Не то погані, то холопи, а то пани.
Ну да, бідний е, плаче, а багатий скаче.
Мгм.
Отак і є. Якщо захищати всім, то всім захищати потрібно, а не так, що тільки лозунги дають. І таких з лозунгами в нас кажуть: ой, не вистачає військових. Я кажу, вісім тисяч при штабі, триста тисяч поліцейським, які, яку дали бронь. Це не, це просто це нереально. От бачите, як ми, як ми снідаємо. А все. Тема. Ну, а тепер будемо худеть. Худеть, худеть, худеть. <laughs> Будемо худеть. Ось такі ароматні. М.
М. Ну, як борщ?
На дванадцять.
Ну, спасибо. Просто вчора вже зварили після обіду, вже ніхто його не їв.
А мені рід- ріденького такого.
Та він густенький, квасолі багато.
Ріденького.
Угу. Так що, на, мам, ти не відставай від мене теж, на. Не треба того сухаря їсти, цей сухарь, по, по цей, цей сухарь.
Та це треба доїсти. Але.
Надо, ку- надо купити, вже один остався.
А, це
Ні, ну це корисніше, це набагато корисніше.
я з ним з чаю що воно аж даже мені трошки осовує.
Угу.
Оцей вузол боляче.
А я вчора ввечері з'їла два ці пиріжки. І так було мені погано, гарячі. М. Так давило. Ну так що, хай даве. <laughs> Хочеться. Ми по лозунгу. Хочеться,
З'їж.
їж, поки рот свіж. А не буде свіж, то погано. Ну, так що такі діла.
Кріпімося, кріпімося, кріпімося.
Кріпімося, да, да, да. А я вчора так розстроїлася, Сашуня позвонила, я не бачила, потім набираю, а вона не відповідає. Так обидно. <laughs> Діти так рідко зараз телефонують. А. М, Нічого. Таке життя.
Що ж ти ж таке життя?
Таке життя. Угу. Головне, щоб все нормально було. Але поки що у нас в Україні повніша, извините, дупа. І по роботі, і по всьому. Будь-яка робота, ніхто вже не перебирає, скільки там платять, скільки не платять. Зараз така робота, що тільки заробляє, щоб ніч там щось купити чи що. Ні, заробляє, щоб тільки жити.
Заплатити за квартиру.
Щоб тільки жити, да, щоб тільки жити. І все.
Налоги.
І все. Просто таке, отаке життя. Ну так ми ж, я ж кажу, ми хоч якось підготовлені, ми якось складали щось. А молодь хоч повісься, просто хоч повісься. Тому всі хочуть за кордон. А я вважаю, що потрібно мужиків оці, до, е, служить у двадцять сім років у нас беруть на фронт. Раніше не беруть, значить, тако добровольців. От відпустіть цих хлопців, хай їдуть, у них сім'ї є, хай заробляють гроші. Ну, беріть процент якийсь, якщо ви хочете, беріть. Але це не годиться. Закрили, як, як ото, знаєте, в в'язниці. І роботи немає. Нема роботи. Або так, робиш, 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 приходить зарплата, пішов. Ну, не подошов нам. Що, у вас тако не бува? Бува. От бачите, ми про, про гарне стараємося, вранці встали, все гарно, плани, а все одно воно спливає на одне. Все одно на одне. Угу. Так що гарного вам дня.
Поки не проснеться доброта в людей і крик, е, спокій, щоб обезпечити організм кожної людини на земному шарі, Ну, спокоєм діла не буде.
А мені здається, що зараз на даний момент для України, щоб у Путіна, щоб він проснувся утром і сказав: "Та нахрен мне ото там ті території, Белгород мой разрывают на куски, зачем оно мне надо? Буду я развивать, избрал меня народ, буду я работать для своего народа.
Да, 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 ага, я він же скаже.
Я такая, у нас такая богатая страна, мы будем, я буду делать второй Дубай, нет, я буду делать лучше Дубая". И все. Вот это, вот это решение всех проблем и для России, и для Украины, да.
Геройство.
И все, и забыли. Вы там себе, а мы тут себе. И все. Вот это вот было бы самое лучшее, как говорится, пробуждение от сна. И на сегодняшний день это самое большое решение и правильное решение. То есть Путин это должен сделать, потому что мы обороняемся, мы не наступаем, мы обороняемся. Ой, як йому багато честі, в кожній хаті. Сьогодні ночі опять е, тривога. А вже ж прислухаєшся, чи то мопед, а Харків що зробили? Просто предприятия. І це ж теж, ще ж наводчики є, які, знаєш, а отам колись щось було, давайте, предприятие, там, посмотрите, там погибло, м, э, я не знаю, по-моему, четыре или пять человек, э, ме- ме- м, как называется, м, меблевый комбинат, ме- мебель, мебельный комбинат там был, и что-то еще.
Мебель.
Короче, ну, раньше, может, был какой-то завод, но сдали его в аренду, и там вот это делать. А, лакоф, лакокрасочное там что-то сильно горело, там тысячу квадратов сильно горело.
Ага.
Ну, это ж просто ужас. Это просто ужас. И вы заметьте, э, хоть один, хоть один россиянин где-то, там вот летают э, беспилотники эти, хоть один россиянин мирный погиб? Нет. Нет. А у нас? Ну, зато они бомбили, бомбили. Все, до побачення. Зараз поїмо, <laughs> встанемо лінивими і будемо думати. Та ні, зараз, може, трошки сонце вийде. Щось, ну, дуже мокро.
Сильно сиро.
Дуже мокро, і воно, знаєте, на лопату налипатиме, це не робота. Хай щось інше будемо робити зараз. Знайдемо роботу. Да? До побачення. До побачення, телебачення. До свидания, мама.
Так, у роті було. Доброго вам дня. Всім всім благополуччя. І виховуйте, виховуйте і в себе сильнішу відповідальність і доброту. А ті, хто не вміє, учіть, учіть, учіть. Пока, доброго дня.
Ты как Ленин, ты как Ленин, прямо учиться, учиться, учиться.
Да.
Ну, лозунг был неплохой, между прочим, учиться, учиться. А сам был просто немецким, как говорится, шпионом. Вот вам и пожалуйста, вот и пожалуйста. Все, до побачення.